Доброго ранку, мої любі малята. Дітки, погляньте, до нас через вікно залетів ось цей листочок. Упродовж ранку ним бавився вітерець, то кружляв у своєму танку, то підкидував високо в небо, то притискав додолу. Листочок залетів до нас, щоб запитати, чому він пожовтів? Так, малята, його осінь пофарбувала. Саме зараз вона господарює у природі. Малята, а чи знаєте ви, де живе осінь? Так, мої розумники, багато хто здогадався. У лісі, адже для неї там найбільше роботи. Чи бажаєте побачити ту галявину, де осінь живе? Так, я теж, дітки, але до лісу дуже далеко, і ми е, самі туди не потрапимо. Отже, пропоную вам відправитися в онлайн-подорож. Ось, а я вам розповім про лісову пригоду. Було це осінньої пори. У цей час люди йдуть до лісу по гриби, ягоди, горіхи та подивитися на золоту осінь, адже там вона найкраща. І ось одного осіннього дня на лісовій галявині зустрілося двоє людей. Вони навіть не помітили один одного, адже об, обоє захопилися красою осіннього пейзажу. Як там було гарно, мов у казці стояли зачаровані дерева, розмальовані різними барвами. Світило сонечко, і листочки виблискували, як у калейдоскопі. Здавалися то золотими, то багряними, то пурпурними. Один чоловік подумав, от якби я міг узяти все це до рук і принести додому, показати людям красу, яку я побачив. Він так і зробив. Повернувся додому і намалював ту галявину, щоб усі люди побачили ту красу. Ось вона. Він був художником.
А другий чоловік був поетом, і він передав словами ту осінню красу. Послухайте, що він написав. Осінь пензлика взяла, малювати почала, білокорої берізки золотила довгі кіски. Став багряним колір чуба в мудрого дідуся дуба. Дві вербички, дві сестрички стали жовті, мов лисички. І довкруг, довкруг травиця тихо-тихо золотиться. Ось палахкотять калина, горобина і шипшина, не вгаває щедра осінь, і малює неба просінь, і сріблясті павутинки, ясне сонце і хмаринки. Пензлик біга без зупину, гарна в осені картина. Отже, малята, художник і поет розповіли, що бачили на галявині в лісі. Художник за допомогою пензлика, а поет за допомогою е, слів. Що ж відбувається на тій галявині? Довгими журавлиними ключами літо відлетіло у вирій, і осінь, як справжня господиня, почала по-своєму наводити лад. Позолотила всі дерева, вони стоять вдоволені такою красою, та ще кожне дерево, кожен кущик вона вкрила рясними плодами. А якими саме? Які плоди, дітки, у лісі? Так, горіхи ще, шишки, жолуді, так, ягідки. Ще й квіти до цих пір квітнуть. Небо ще радує нас своєю блакиттю, хоча вже часто з'являються хмарки і поливають дощиком. Давайте ми згадаємо промовку про дощик. Ой, дощику, проливайчику, поливай, поливай, землю напувай, та й нас не минай. Давайте ще раз повторимо. Ой, дощику, дощику, проливайчику, поливай, поливай, землю напувай, та й нас не забувай. Після дощику повітря таке свіже, чисте.
Прозоре. Давайте вдихнемо на повні груди. Вдихаємо носиком, а видихаємо ротиком. І ще раз. Так стало легко, дітки, та чудово. Діти, давайте спробуємо ми теж намалювати картину осіннього лісу. Будемо теж чарівниками. І намалюємо не фарбами, а словами. Отже, скажіть, що росте у лісі? Так, насамперед дерева. А які дерева ростуть у лісі? Згадуємо, всі працюємо. Сосни, так, ялинки, ще, дуби, берізки. Так, що крім дерев ще росте? Трішки середній ярус лісу. Вірно, вірно, Артемчику і Богданчик згадав кущі. Які ми кущі знаємо? Горобина, калина, ліщина, так. Ще, що нижче росте? Трава, трав'янисті рослини, а також гриби та мохи. Так, дітки, молодці. Давайте покажемо ліс за допомогою рухів. Для цього потрібно піднятися. Так, повторюйте разом зі мною. Травичка низенька, низенька, дерева високі, високі, вітер дерева колише, гойдає, то вліво, то вправо нахиляє, то вгору, назад, то вперед, вниз нагинає. Птахи летять, відлітають, а ми тихенько на свої місця сідаємо. Ось так, навіть за допомогою рухів ми показали ліс. Уявимо, що ми в лісі. Що ми можемо там почути? Прислухайтесь. Шурхіт травички, так, шелест е, осіннього листя, під ніжками тріскіт гілочок, а он Скрипить старий дуб. Ще що почуємо? Стукіт дятла, так, дітки? Скрикотіння сороки. Молодці. Давайте вивчимо лісову ем, чистомовочку, так? Спочатку промовлю я, а ви за мною повторите. Вітер у лісі ш. Ось і вуж повзе в траві. Жук великий прилетів і над нами закружив. Ж. Їжачок пофиркав тихо. Ми запросили до лісу тишу. Молодці. А зараз разом зі мною. Вітер у лісі ш. Ось і вуж повзе в траві. Жук великий прилетів і над нами закружив. Ж. Їжачок пофуркав тихо. Ми запросили до лісу тишу. В лісі не буває зовсім тихо, так? Завжди чути якісь звуки, але вони такі мелодичні, такі приємні нашим вушкам, що заслуховуєшся. Починаєш про щось мріяти, про щось думати. В лісі відпочиваєш фізично, духовно, емоційно. Дуже гарно в лісі. Так, слідуюча вправа називається «Утвори нові слова». Які нові слова ми можемо утворити від слова «ліс»? Подумайте, малята. Слова родичі. Ми вже це вміємо робити. Ліс, лісок, лісочок ще. Лісний, лісовий, лісовик, лісничий, лісництво. Як багато слів, дуже добре. А зараз утворимо нові слова від слова діти, дитина, дитячий, дитинство, Дітвора, так, молодці. Які нові слова можна утворити від слова лист? Листячко, листок, листочок, листяний, листопад. Так, це явище, коли падають листочки. Молодці. А зараз пропоную вам пограти в гру телефон. Наприклад, уявімо, що ми розмовляємо по телефону, але дуже поганий зв'язочок. І що ми можемо почути не дуже чітко, підібрати до заданого слова слова, які дуже схожі за звучанням. Тож пограємо в гру, підберемо такі слова до слова сайка, зайка, ще, майка, молодці, чайка, гайка, молодці. Підберемо однозвучні слова до слова сом, лом, так, добре. До слова зуби, губи, шуби. Так, підберемо е, однозвучні слова до слова шоколад, лимонад, так, зорепад. А ще коли листочки падають, листопад. Молодці, молодці, мої малята. Отже, чи сподобалась вам наша лісова пригода? Так, не виходячи з будиночка, з будівлі, ми побували в уявній подорожі у лісі. Як там гарно! Отже, малята, якщо у вас є змога, милуйтеся природою, спостерігайте за природою і створюйте свої історії про природу. А я вам дякую за увагу і до зустрічі!